Намагався зірвати мобілізацію. На Прикарпатті С Б У повідомила про підозру адміністратору телеграм-спільноти, у якій інформували про місця вручення повісток в області. Керував ресурсом вісімнадцятирічний мешканець Косівського району. У вересні дві тисячі двадцять третього року він створив групу для публікації повідомлень про заходи Т Ц К та С П.
Фігурант намагався сховатись від правоохоронців, тому зробив групу приватною і приховав дані учасників, у тому числі й свої. Ес бе у задокументувала, як в групу зливали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток, що дозволяло ухилянтам уникнути виконання військового обов'язку. Такі дії створювали перешкоди проведенню мобілізації у період воєнного стану. Під час оперативно-слідчих заходів Ес бе у встановила адміністратора та заблокувала роботу групи. Слідчі Ес бе у повідомили фігуранту про підозру в перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань.
За скоєне йому загрожує позбавлення волі на термін від п'яти до восьми років.